Привіт, мої любі друзі! Вітання з столиці Буковини, з міста Чернівці, моєї батьківщини, міста моєї любові. Сьогодні я веду свій репортаж, починаю його поруч з нашою Чернівецькою обласною філармонією імені Дмитра Гнатюка. І сьогодні, а так само завтра, в неділю, о 15:00, 8 і 9 показ «Містерії крізь століття» етномюзикл. Це подія національного значення, подія, яка вражає і просто пробирає на клітинному рівні. На основі нашого заслуженого буковинського ансамблю пісні і танцю імені Кушніренка, нашого хору, наших режисерів, музикантів, ми побачили неймовірне дійство, яке створене на основі твору нашого земляка Георгія Боти, в основу якого покладені реальні події заробітчанки, яка поїхала на заробітки, життя, все покладено на реальну основу. І завдяки гранту президента України, який виборов наш земляк Іван Петрусяк, який виступив режисером-постановником цього етномюзикла, ми змогли з вами побачити цю неперевершену красу. Зараз емоції, враження ми передамо вам, тому що завтра буде ще можливість відвідати цю подію. Ми на цій події, звичайно, були з матусею. Я дуже щаслива, що я не тільки змогла показати мюзикл, присвячений сторіччю Дмитру Гнатюку, а так само я дуже мріяла, щоб мама побувала на мюзиклі етномюзиклі «Крізь століття», на наших буковинських обрядових святах, весіллі, вихід на полонину, перебир'я, все це було відтворено в цьому етномюзиклі. Як це щемно, як це надихаюче. А потім, коли в кінці актори, так, але ж матка, батько, всі, хто робили це весілля, пригощали нас калачами, цукерками. Матусь, як твоє враження? От що ти можеш сказати? Які емоції в тебе викликала ця вистава, цей мюзикл?
Вони грали від душі.
Життя.
Життя наше. Вони розуміли, відчували його просто. І тим більше я, яка прожила весь практично все життя на Буковині.
80 років, 80 років.
Да. Це теж відчувала.
І діалект цей, правда, буковинський? Ми ним не говорили, але ми його чули, так? Ми його чули в житті, весілля, ну, і ці всі слова, переберія, да?
Так. Декілька спеціальних слів, а такі.
Такі, да.
Вот.
А ці традиції, я дуже добре пам'ятаю, як ви в школі в 12-й з Тодорікою, Марія Дмитрівна, так? Ні, Марія Васильівна Тодоріка, твоя колега, і заучі, і всі, ви перевдягалися в українські строї, це ще було за радянських часів, в кінці це була перебудова, і ви співали різні пісні.
Да. Так.
Я не дуже в тому приймала участь, бо я на змаганнях там скрізь була, і ви співали вашим педагогічним колективом, ви робили ось такі теж традиції.
Вже тепер не згадаєш, які. Да.
Я це пам'ятаю в 12-й школі.
Обов'язково, так, обов'язково ми, якщо якесь свято надходить, чи в школі щось відбувається таке, що хочемо ми всі відзначити, звичайно, тоді
А скажи, ось ці неймовірні національний одяг, да, наш буковинський, оці бісерні з пацьорками сорочки, вони з такими широкими рукавами, бо на центральній Україні вони такі, як на резиночках, а наші ці називаються рукав'янки, і ці кептарі, і ці запаски, і ці отакі весільні вінки, які вони фантастичні, скажи?
так. Вони фантастичні, просто ми далекі від цього, в якому смислі?
Ну, це ви далекі, я вже не дуже далека, я вже близько.
Ти вже, <laughs> да. Я маю на увазі.
Ну, ми міські жителі, так, в той час ми такий одяг не одягали.
Во, це я маю на увазі, що час був.
Ну, так ти ж на мене вже скільки десятків років цьому дивишся.
Ну, <laughs> то, що дивлюсь, то одно, а так щоденно вживати рідко.
Нічого, я тебе одягну. Я тебе одягну. Наступний репортаж, я обіцяю, що Валентина Федорівна Дем'янишина буде в мене не в очіпку Центральної України, а в кодині, чи в весільному віночку, чи в капелюсі, чи в хусті. Щось придумаю, в плахті, правдива. А в Центральній Україні на твій день народження я ж тебе вже вдягала.
Якщо...
Пам'ятаєш, коли ми на Гнатюка йшли, тому що він вже в Києві робив свою кар'єру, так, хоч він буковинець, то ми були одягнені в Центральну Україну, але було тепло.
Да.
Ну нічого, ще зробимо Буковину, ще будеш в буковинському строї давати інтерв'ю.
Якщо я зможу йти.
Так, Масік, все ти зможеш, ми тільки налаштовуємось на перемогу. Дорогу здолає той, хто рухається. Ти ж сама це казала мені все життя. Ну, який післясмак, які емоції? Чи хочеш ти таку подію через деякий час ще раз побачити?
Звичайно, це
Подія.
подія дійсно. І кожен захоче побачити ще раз для того, щоб в душі, в серці це залишилось.
Насолода ця.
Так.
Якщо наступний раз ще буде, то ти будеш тебе брати з собою?
Це будемо бачити.
Буде риба, будемо смажити, так скажемо, таким єврейсько перекладене на український манір, як зараз кажуть, прислів'ям.
Отож, отож, отож.
Але ж ти радиш усім, хто не бачив цю подію, завтра буде ще раз о 3-й годині. Твої щирі відчуття, побажання. Хто не бачив, це вартує?
Хто не бачив? А як же?
Це просто, злочин не дивитися такі події, я так рахую.
Треба так.
Ти щаслива?
Це наше життя. Да?
Це...
Я щаслива, що мої ноги мені дозволили ще дойти.
Ну і слава Богу. Дивись, яка красунька. Яка красунька, просто чудово. Ну що, я була ще з моїми близькими людьми, з Ангеліночкою, з її татом, і зараз пару слів скаже нам Ангелінка. Ангеліночка, як твої враження?
Ну, в мене враження дуже потужні, тому що це дійсно дуже гарна, прекрасна постанова. Я просто, знаєте, таке послевкусие, можна сказати, післясмак такий, ну просто не можу підібрати правильних слів, на такому я на таких емоціях.
Після смак.
Актори молодці, хор молодець, танцюристи взагалі не перевершено.
Танцюристи, тим паче. Режисура,
Година з чимось, вони 2 години, вони танцювали, вони скакали, вони плясали по тій сцені, запихані, я не знаю, які їм просто якби
пригощали, а матеріал, сама фабула.
дуже, дуже. Я багато бачила в історичних таких хронологіях такі події, такі традиції, але вживу, на жаль, такого я не бачила. І наше найкраще.
Наше найкраще. Наше найкраще. А після смак ми з тобою просто феєрично провели день вишиванки в тих віночках, хоч був дощ і синенько.
Це факт.
Після смак, пару слів про це свято.
Про день вишиванки емоції не перевершені.
Так, емоції.
Хоч і в нас було доста прохолодно, але це так, це нас не зупинило ні на одну секундочку.
Ми зробили свято і собі, і місту.
От просто свято
Один з найкращих, правда?
одних з кращих. Це дійсно треба чекати цілий рік.
100%. Тому, мої любі, однозначно рекомендую. Це події, я вже казала режисеру і володарю гранта Івану Петрусяку, що це подія національного значення. Це подія для Палацу України. Я про це буду розповідати в Києві, у Львові, тому що це настільки потужна феєрія, містерія, мюзикл, що годі казати. Наше найкраще. Люблю свої Чернівці, люблю свою Буковину, люблю Україну всім серцем і усіх запрошую завтра, і усі наступні рази. Приходьте до філармонії.
Сьогодні буде прем'єра в театрі нашого музично-драматичного імені Ольги Кобилянської «Фігаро». Я поспішаю, вже трохи спізнююсь, але не можу знову ж таки розпрощатися з філармонією. Люблю це все всім серцем. З любов'ю до вас, ваші Валентина Федорівна Дем'янишина, Ангеліночка, яка знімкує, тато Ангелінки, на який нас чекає, і Oksana Demyanishina. Па-па! Привіт, матуська, привіт! <laughs> Зараз мама вже втомилася, поїдемо додому. І трошки Чернівців, міста нашої любові. Ах, Чернівці, окраса Буковини.